Це все футбольний характер. Всі мали хороший характер, всі мали бажання виграти цей матч. Тому ми проходимо далі і будемо готуватися до іншого суперника, який нам попадеться. З перших хвилин така гра дуже складна. Було багато боротьби, були хороші моменти, які не вдалося реалізувати в першому таймі. Але в другому таймі е, тренер зробив певні заміни, які змогли посилити команду. І гравці, які вийшли з заміни, дуже добре відпрацювали цей матч. І, в принципі, були хороші моменти, могли ще забивати, але використали свої моменти, які ми мали. І, в принципі, забив два м'ячі. І дякую команді. Ми дуже сильно відпрацювали другий тайм. В принципі, я задоволений своєю грою і в другому таймі своєї команди.
Наскільки складно грати проти суперників на рік старших?
Так, вони сильно фізичні, можливо, в них і розвинута більш розумовий футбольна логіка. Але я вважаю, на свою думку, що якщо ми можемо грати в такий футбол, ми можемо спокійно грати проти старших хлопців і сильніше по фізичній формі.
Розкажи трішки про ті два голи. За чотири хвилини, в принципі, оформив дубль, такий собі своєрідний Філіппо Інзагі, так? Два дотики, два голи.
Так, звичайно, Дмитро Себров пробивав два рази по воротам, воротар від, не відбив правильно, відбив штрафну зону, я цим скористався, знайшов правильний вибір позиції, тим самим забив два м'ячі.